Війна в Україні триває. Продовжується двісті п'ятий день героїчного спротиву українського народу російському військовому вторгненню. Ворог продовжує зосереджувати зусилля на зриві активних дій наших військ на окремих напрямках, утримання тимчасово захоплених територій та спробах повністю окупувати Донецьку область. За минулу добу росіяни завдали одинадцять ракетних ударів, п'ятнадцять авіаударів та дев'яносто шість обстрілів із систем реактивної артилерії по об'єктах на території України. Внаслідок авіаракетних ударів та використання протиповітряних ракет ворогом пошкоджено інфраструктуру понад тридцяти населених пунктів. За даними Генштабу, Сили оборони України успішно відбили атаки у районах населених пунктів Одрадівка, Зайцеве, Бахмут, Весела Долина, Авдіївка і Новомихайлівка.
чотирнадцята окрема механізована бригада дійшла до кордону в Харківській області з Російською Федерацією. Село Тернове заходила шоста рота чотирнадцятої бригади. Слава Україні! І смерть ворогам! Україна понад усе!